Напередодні сьомого ігрового тижня львівська команда «Барком-Збірна України U-18» посідає останню сходинку турнірної таблиці Суперліги Будінвест. Підопічні Володимира Романцова мають лише три перемоги в 14 матчах. Але які перемоги? Молодіжка здолала дебютанта елітного дивізіону тернопільський колектив «Поліція охорони ЗУНУ-Динамо» 3-2, досвідчену харківську «Юракадемію» 3-0 та чинного володаря Суперкубку України житомирський колектив «Житичі-Полісся» 3-2.
Ми грали свою гру, хлопці настроїлись на гру дуже добре і вдалося перемогти.
Цього року команда базується у місті Коломия, що на Франківщині. Там наймолодший колектив Суперліги Будінвест має все необхідне – ігровий та тренажерний зали, готель для проживання. Наставник львів'ян Володимир Романцов не приховує, що не очікував від своїх підопічних такої результативної гри.
Як кажуть, тренер завжди незадоволений, але, чесно скажу, дуже радий, як хлопці грають, з яким бажанням вони виступають. Перед началом сезону думали, що ми будемо радуватися десь, що виграли партію, але так складається, що ми в кожній грі хочемо вигравати і в кожній грі хочемо мати позитивний результат. Перед нами стояла задача, перш за все, награти цю прекрасну перспективну молодь для подальшого виступу. Таких цілей не було, але завжди цілі і задачі приходять під час турніра. На першому етапі хотілося б піднятися як можна вище, щоб не отримати суперники, там, Епіцентр або Прометей. Будемо рахувати, що шосте, п'яте місце це було нам дуже добре.
Ціль на сезон награтися на наш основний турнір, який буде відбор на Європу.
На початку 2023 року збірна України U18 вже встигла відвідати сусідню Румунію, де виграла міжнародний турнір «Меморіал Едуарда Газди». У сьомому турі регулярного чемпіонату України команді «Барком-Збірна України U-18» доведеться зустрітися з досвідченими суперниками ВК «Прометей» та ВСК «Юридична академія». Чи зможуть майбутні зірки вітчизняного волейболу відібрати очки у топ-клубів, дізнаємося вже на цьому тижні.